Автобуси нам поступили в минулому році, тому ми формували, за, звертались до територіальних громад, особливо там, якщо ми бачили або низьке охоплення щепленнями, або є бажа-, і за бажанням тих чи інших керівників територіальних громад. Автобуси великі, і ми формували такі бригади, щоб були різні напрямки за, задіяні. Не лише імунізація, до нас долучались і лікарі, вузькі спеціалісти, і Товариство Червоного Хреста, е, да, або от зараз до нас активно долучилось ментальне здоров'я, наша координатор.
Лікарі, так, з невідкладною. Я. Сімейні лікарі мали можливість проконсультувати, наприклад, людей, які просто захотіли поміряти цукор крові, поміряти базові показники, пройти швидкі тести на ВІЛ, гепатити, на ковід, ну всі інші, які моменти були.
Так,
Тобто люди могли бути в місті, на території цієї здоров'я, залучитися як дорослі, так і діти, отримати ці послуги.
так.
Червоний Хрест долучався з невідкладною допомогою. Центри контролю профілактики хвороб, Наталія Вікторівна ж особисто приймала участь, просто чисто організаційно. Влада, територіальні всі, які заклади є, які мали бажання. Ну, а саму організацію
Так, ну це хоч автобус вакцинальний, але там стояло питання як інфекційних хвороб, так і неінфекційних. Ми зараз складаємо графік.
ми в себе так само прописуємо і кажемо щодо тих е, амбулаторій, які є віддалені. Ну і так є, наприклад, що є, можливо бути, що, наприклад, є віддалені території села, селища там громади, де на даний момент, як склалася ситуація, наприклад, немає лікаря.
Так.
Тому спільно з надавачем, який є на цій території, тобто центр організовує своїх лікарів, автоматично при виїзді проводять огляди населення, яке там проживає, консультування з профілактики хвороб, це і інфекційні, і неінфекційні, і ті самі прості речі, цукор, тиск, поміряти, наприклад, визначитися, тим більше, що лікар може так само і дати призначення.
Так. Так. В Любешівському районі Седлище село, та, і відповідно виїжджали, дивимося, де є населення, де цей.
Ну, віддалене село велике, так, населене.
Ну, ми стара-, будемо старатись максимально охопити всі віддалені села. Тобто, ну, я дала згоду і отримали автобус, спочатку був один, потім взяли ще два автобуси і дали в кожний, кожен район. Ковельський, Володимирський, Камінь-Каширський і місто Луцьк. І тому вони там виїжджають е, узгоджують самі територіальні громади із райдержадміністраціями, і, відповідно, формується вже такі на сьогодні, я можу, можу сказати, от ми спільно працюємо, такий позитивний досвід. І люди, коли приїжджають, вони дуже задоволені. Ми там виїжджаємо в школу, в садочок, е, працюємо з дітьми, проводять різні ігри, вчать їх здоровому способу життя, як мити руки, е, вчать, як, я, що таке здорова тарілка.
Дійсно, гігієну рук нагадали, так.
Та, от зараз, е, та, ну, е, тобто в нас ціла програма, ми завжди надаємо її, е, ну, як формується.
Хороші майстер-класи, вони цікаві, з підтримкою. Або на запит окремо, якщо, наприклад, громада звертається прицільно, вони можуть визначити, наприклад, можливості свої місцеві, узгоджують з надавачем медичної допомоги, тобто, якщо по селах.
Та, та, та.
І ми паралельно всі домовляємось, узгоджуємо, їздимо. Хочуть люди, це є запит на це, ми готові долучитися і так само провести це все. Якщо людина дійсно приїхала до районного центру, можливо, хоче в той момент, от знайшла вона час. Тому, будь ласка, прийдіть, проконсультуйтеся, отримайте захист, отримайте необхідне і там і набори, мож-, якщо є можливість, долучаються з підтримки. Там. Ну, це, це просто для того, щоб е, попередньо, звичайно, профілактувати. Ну, але є як варіант надання допомоги.